Доброго часу! Ви всі мене питаєте, що нас чекає в травні, яким буде травень для нашої країни. Давайте зараз подивимося загальні енергії травня, так, що взагалі нас з вами може чекати, чекати нашу країну, так. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки. Пишіть у коментарях ваші запитання загальні, якщо такі є. Більше інформації по областях на травень місяць я буду залишати у телеграм-каналі та на моєму ютубі. І так, дивимося травень для України, яким він буде, так, що взагалі нас чекає в травні. Ну, мені іде ще вогняна енергія на травень місяць. От, і ще місцями ми будемо мати достатньо агресивні енергії. Мені ідуть повторювані циклічні, ми ходимо по колу. І травень місяць ще буде достатньо емоційно і фізично для нас складним місяцем, так? Дуже багато буде агресивності піднято саме в темний період доби, от, в травні місяці. Провокації від ворога будуть, і особливим чином будуть провокації на лініях зіткнення, на прикордонних територіях також в травні. Дивимося. Стосовно просування, так, стосовно наступальних якихось дій, я не бачу в травні поки просування. Бачу багато, знаєте, такої інформації не досить прозорої. От, провокації будуть. От, мені іде така, знаєте, енергія супротиву, і більше травень мені все-таки йде по повітрю активності, тобто це повітряна активність. Якісь можуть бути проблеми, знову ж таки, з водою, це водний об'єкт, зверніть, будь ласка, на це увагу, або об'єкт, або взагалі це може бути вода, і а, може, можуть відбуватися якісь а, складні процеси саме з водою. Мені йдуть а, якісь наслідки, чи це об'єкт, чи це просто якийсь водний ресурс. Сказати точно зараз не можу, але ця енергія йде мені вже півмісяця, мабуть. Далі, травень місяць. В країні будуть відбуватися якісь розмови, перемовини, будуть приймати якесь рішення, це будуть якісь зустрічі саме в травні місяці, які будуть дуже активно розглядатися. От, і а, з приводу тих зустрічей багато відкриється нещирості. Скажу так, що багато ще буде маніпулювання, але з приводу пересування наземного ситуація поки не буде зрушуватися. Вона буде стояти поки на місці.